Виконуємо номер два крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть периметр паралелограма, у якого одна сторона дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а друга удвічі від неї менша. Приступаємо до виконання. Я не виконувала малюнок. Виконаємо без малюнку. Одна сторона у нас вісімнадцять, а друга удвічі від неї менша. Отже, вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять сантиметрів. Друга сторона паралелограма. За властивістю паралелограма у нього протилежні сторони рівні. Тому периметр дорівнює. Одна сторона у нас вісімнадцять, друга дев'ять. І множимо на два. Удвічі від неї менше. вісім і дев'ять, це буде двадцять сім, множимо на два, маємо п'ятдесят чотири сантиметри. Записуємо відповідь. п'ятдесят чотири сантиметри. Номер два крапка вісім із підручника Геометрія вісім та шість крапка вісім із підручника Математика вісім виконано.